Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається "Дружба починається з посмішки". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Діти, а ви маєте друзів? Добре. А дружба – це добре або погано? Чому це добре? Так, правильно, бо друзі завжди тебе підтримають. А зараз я розповім вам секрети дружби. Дружба як дзеркало, розіб'єш – не склеїш. Якщо бачиш, що хтось самотній, запропонуй свою дружбу. Зупини товариша, якщо він робить щось погане. Якщо друг не правий, скажи йому про це. Умій спокійно прийняти допомогу, пораду, зауваження від друзів. Не зазнавайся, якщо в тебе щось вийшло краще, ніж в інших. Не заздри, радій успіхам товаришів. Допомагай другові, якщо вмієш щось робити, навчи його. Якщо друг потрапив у скрутне становище, допоможи йому, чим можеш. А зараз пропоную трішки помалювати. Намалюйте на аркуші паперу подарунок своєму найкращому другу.
Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а вам сподобалось сьогоднішнє заняття? Це добре, але настав час прощатися. До побачення, дітки!